Я впевнений, що ви сідаєте в автомобіль і розумієте, що саме ви управляєте іспитом, автомобілем, а не залежите від когось. З вами Олександр Зєрщиков, ми продовжуємо рух на маршрутах. Зараз ми поїдемо по маршруту, і інструмент на цьому маршруті буде пішохідний перехід або знак. Тобто дуже часто кандидат у водії уходить з маршруту в думки, боїться помилитися, думає про свої речі, а що буде, якщо скаже так і не так. Тому щоб ви залишались на дорозі, треба постійно говорити знак, шукаючи пішохідні переходи. Ну і пам'ятайте правило цього маршруту. З правої вправо, з лівої вліву і тримайся завжди правої сторони. Ми розпочинаємо. Я погасив червоні індикатори. Після цього вмикаю першу передачу і розпочинаю рух. Видихнули, посміхнулись. І пам'ятайте, що все залежить тільки від вас. Ваше бажання, ваш настрой, і все у вас обов'язково вийде. От в першу хвилину, першу навіть десять секунд вашого екзаменаційного маршруту важливо посміхнутись. Просто сказати, я зараз везу екзаменатора, я зараз везу свого інструктора кудись покататись. Не знаю, як мені одна учениця сказала, я уявляла, як я вас везу в Макдональдс. Теж варіант. Ось тут ви виїжджаєте ліворуч і на першій передачі рухаєтесь прямо. Нерегульований пішохідний перехід, при тому, що тут, бачите, закритий. Я ножку на гальма, пішохід не пішов, я продовжую рух і шукаю потенційне місце зупинки. Зупиняюсь, дивлюсь, нахиляюсь до керма, зліва нікого, справа нікого, і тут нікого. Пішохід стоїть, курить в тіньку, я продовжую рух. Е, вау, круто! Коли тут на перехресті нікого немає, учень аж радіє. Третя передача. І перевірив точки, перевірив посадку, все окей. Пам'ятайте, що від посадки залежить те, як ви розслаблені чи ні. І ось тут е, зараз починаю тренувати вправу знак. Що я роблю? Я їду і шукаю пішохідні знаки. І он бачу знак. І як тільки я кажу слово знак, я дивлюсь зліва і справа, чи немає пішоходів. Все, і продовжую рух. Поки не проїду цей знак, наступний не шукаю. Погляд далеко вперед, на світлофорі зелений. Я тримаю свою смугу і дивлюсь далеко вперед. Знову там бачу зебру і кажу слово знак. І продовжую рух.
Знову знак. Пішоходів немає. І продовжую рух. У мене червоний. Я бачу попереду регульоване перехрестя. На цьому регульованому перехресті праворуч. Вже загорівся зелений. І я розумію, що зелений горить недовго, до перехрестя далеко, тому я не встигну. І моє завдання вже рухатись тією швидкістю, з якою мені комфортно. Проїжджаю останній поворот праворуч і після нього вмикаю правий показчик повороту, праве зеркало і крайнє праве положення. Пам'ятаєте правило цього маршруту? Тримайся правої сторони. Зупинився, перша передача нейтраль, відпустив зчеплення, опустив ручки і розслабився. З правої вправо, з лівої вліво. Правило на цьому маршруті. вісім секунд, я вмикаю першу передачу, готуюсь до початку руху, тут невеличкий підйом, тому будьте до цього готові. Треба додати газ. Газ і поїхали. Не бійтесь додати газ. Краще перегазувати, ніж заглохнути. Повернув, пішоходів немає, ручки дев'ять три і друга передача. Бачите, я заїхав точно в праву смугу. І що цікаво, тут вона одна, але головне не потрапити на велосмугу. Далі на перехресті мені по головній дорозі. Я вмикаю лівий показчик повороту, ліве зеркало, займаю крайнє ліве положення, знову знак, пішоходів немає, друга передача після зменшення швидкості. І вже на другій передачі з предзахватом заходжу в цей поворот. Вирівняв колеса, ручки дев'ять три перевірив і третя передача. Так і продовжую рух в лівій смузі. Ногу поставив на гальма, пішохідний перехід закритий, кажу слово знак і виглядаю, пішоходів немає. Проїхав цей пішохідний перехід, знову знак, нікого немає. На перехресті праворуч, правий поворот, далі праве зеркало, чи автомобілі не поїхали, заїжджаю, зменшую швидкість, вмикаю другу передачу, кажу слово знак, пішохід не пішов і продовжую рух. Тримаюсь правої сторони, з правої вправо. Так і тримаю праву смугу. На виїзді з перехрестя знову знак. Бачите, як я залишаюсь на дорозі, не даю своїм думкам кудись уйти. І додаю газ, третя передача.
Попереду перешкода, я лівий показчик повороту, ліве зеркало і з газом. Автомобілі там далеко, перестраюсь в ліву смугу. Потім правий поворот, праве зеркало і з газом повертаюсь. Заїхав в свою смугу, відключив поворот. І пам'ятаю правило з правої вправо. Рухаюсь, права вільна. Я розслаблений, плечі розслаблені. Можна посміхнутись і сказати, я молодець. Вже стільки проїхав перехресть, все окей, все добре, я контролюю. І пам'ятайте, що ви везете екзаменатора, ви везете інструктора, і вони повинні бути розслаблені, і ви. І тоді все буде окей. Рухаюсь, права смуга вільна і продовжую рух. Дивлюсь далеко вперед, там знак, і потім бачу звуження дороги. Що я роблю? Лівий показчик повороту, ліве зеркало і з газом заїжджаю в ліву смугу. І відключив показчик повороту. Я тут вмикаю лівий показчик повороту, тому що я вважаю, що це йде поворот ліворуч. Хоча багато водіїв думає, що це рух прямо. На іспиті ви можете вімкнути поворот, потім головне його е, вчасно виключити, і помилки не буде. Рухаюсь прямо, дивлюсь далеко вперед. Смуга вільна. Я перевірив посадку, все окей, продовжую рух. І продовжую грати в ту гру, яку розпочав на самому початку. Пам'ятаєте? Знак. Попереду пішохідний перехід, знак, ножку на гальма, зліва нікого немає, справа немає. Я намагаюсь продивитися три-п'ять метрів радіус вздовж пішохідного переходу. Продивитись, чи дійсно нікого немає. Коли побачив, що нікого немає, продовжу рух, бачу, йде заокруглення дороги і рухаюсь. Пам'ятаєте, тримайся завжди правої сторони. Ось так я тут і їду. Тут іде зараз широка смуга, а я намагаюсь триматись правіше, а не біля зустрічної. Біля зустрічної завжди небезпечно. Ножку на гальма, тут знак. Дуже часто тут закритий пішохідний перехід. Я зменшив швидкість, зараз нікого немає, проїжджаю. І ось на наступному перехресті ліворуч, лівий поворот, ліве зеркало. І коли починає додаватися смуга, я з газом заїжджаю в цю смугу. Заїхав, і вже можна не відключати показчик повороту, тому що до перехрестя вже маленька відстань. Зелений горить, пішоходи йдуть, я переходжу на першу передачу, не намагайтесь там на другій швидко проїхати. На першій передачі пам'ятаю правило з лівої вліву. Перед захватом пішоходів немає, і з лівої вліву. Вирівнявся, додав газ, друга передача. І вмикаю правий показчик повороту, праве зеркало і займаю праву смугу. Пам'ятаєте, що з правило або тема сьогоднішнього маршруту – це тримайся правої сторони. Як тільки я бачу, що права смуга вільна, я тримаюсь якомога правіше, крім випадку, коли мені треба повертати ліворуч або виконувати розворот.
На перехресті я бачу червоний сигнал світлофору, тому можу навіть не поспішати, рухатись ось так розслаблено і чекати, поки загориться зелений. Визначив, що я, де я зупинюсь, а вже не треба зупинятись. Бачите, коли ти готовий до зупинки, тобі навіть світлофори кажуть, якщо ти готовий, ми тобі вмикаємо зелений. Ех, будьте розслаблені і готові до будь-якої зупинки. Зупинка – це відпочинок. На цьому перехресті прямо, а на наступному мені ліворуч. Лівий поворот, ліве зеркало і з газом намагаюсь перелаштуватись ось так раз і продовжую рух. Тобто я побачив, що автомобіль в зеркалі завис, був достатньо далеко, і я з газом заїхав в сусідню смугу. Якщо ви не будете в своїй смузі робити зміщення і додати газ, можливо, вас ніхто і не пропустить. Лівий поворот, ліве зеркало, крайнє ліве положення. Пам'ятаєте правила перед поворотом ліворуч, крайнє ліве. Зелений горить, я дивлюсь, так, на перехрестя вже виїхало багато автомобілів. Я поки що стою до виїзду на перехрестя. А раз я стою до виїзду на перехрестя, значить є вирогідність, що я не встигну проїхати це перехрестя. Що я роблю? Я чекаю, чи загориться червоний. Якщо загориться червоний, я зупинюся або там, де зупинився автомобіль, або перед стоп-лінією. Бачите, ми вже не встигаємо проїхати. Я під'їжджаю до стоп-лінії і плавно зупиняюсь. Опустив руки з керма, розслабився, у мене тридцять секунд, можу навіть закрити очі і плавно подихати, хоча б один-два рази. Я впевнений, що це вам допоможе. Продивився, куди я буду повертати, побачив, що там знак обмеження швидкості сорок. Залишилось вісім секунд, я готуюсь. Загорається зелений, я поїхав. Зустрічні стоять. Я повертаю і виконую поворот ліворуч. Чітко попав в смугу, рухаюсь прямо. Велосипед на велосипедній смузі, тому об'їзд його робити не потрібно. Тримаю свою смугу і вмикаю третю передачу.
Центр смуги тримаю, пам'ятаю, що тут не більше сорока, розслаблений, ліва ножка в упорі, поправив посадку, поправив руки на кермі, все розслабився, плечі можна навіть так підняти, так опустити, це теж допомагає. Зменшив швидкість, поміняв передачу, проїхав повільно. Пам'ятаю, що це я везу екзаменатора, інструктора, це я тут зараз головний, а не вони. Тобто ви головні, ви управляєте процесом, ви контролюєте дорожню ситуацію, ви робите все, щоб показати, що ви навчились до цього моменту. Пішоходів немає, знак, пам'ятаю, щоб залишитись на дорозі, треба казати знак пішохідний. Далі йде поворот дороги. Я готовий, що за поворотом хтось стоїть, тому ножку на гальма. Там нікого немає, але нерегульований пішохідний перехід. Знак. Я зменшую швидкість, вмикаю першу передачку і дуже повільно виповзаю, нахиляю з правої сторони, нікого немає. Далі під'їжджаю по головній дорозі, є, зараз він проїде, і більше нікого немає. Повертаю тут в праву смугу, заїжджаю, вирівняв автомобіль, вмикаю лівий показчик повороту, ліве зеркало, нахилився до керма, нікого немає і додав газ, друга передача. Перелаштовую сусідню смугу з газом. Добавив газ і третя. Знову знак, пішоходів немає, рухаюсь прямо. На наступному перехресті праворуч. Правий показчик повороту. Проїхав автомобіль, останній праве зеркало, він не поїхав, з газом заїхав в сусідню смугу, потім зменшив швидкість, ввімкнув другу передачу, відпустив щеплення, ножку поставив в упор і плавно заходжу в поворот. Погляд далеко вперед, з правої вправо. Пам'ятаєте це правило? З правої вправо. І вздовж велосмуги так і заїхав. Потім розслабив руки і лівий показчик повороту, ліве зеркало. Займаю крайнє ліве положення для повороту ліворуч. Там на перехресті червоний. Я не поспішаю. Гальмую, бачу асфальт, колеса автомобіля попереду і зупиняюся. Перша передачка і відпочиваю.
Загорівся зелений. Я зараз розумію, що автомобіль попереду зупиниться, щоб давати дорогу, тому я теж готовий до зупинки. Але повільно кочусь, знаєте, так, е- не поспішаючи. Автомобіль, вони щось зупинились, я виконав поворот ліворуч. Там, мабуть, щось сталося. І вони проїхали вже за поворот. Можливо, неправильну команду дівчина з, або хлопчик, хто там за кермом, виконали, чи не, не зрозуміли правильно. Погляд далеко вперед. Якщо там іспит, то все буває, стрес. Ти ні. <laughs> У мене були випадки, коли учень і ввімкнув лівий показчик повороту, і проговорив ліворуч, і навіть повернув голову і каже, я ліворуч. А потім настільки щось там задумався, уйшов з дороги, що взяв і з лівої стор... смуги, з лівим поворотом вирішив поїхати прямо. І коли у нього потім я, екзаменатор, задаю питання, що ви зробили, учень каже, ви знаєте, я чогось подумав, що прямо, просто вилетіло з голови. Тому, щоб не вилітало з голови, ваше завдання знаходитись на дорозі, шукати пішохідні знаки, перевіряти і задавати собі запитання, куди. Мало того, якщо екзаменатор вам поставив завдання, ви не зрозуміли, ви можете уточнити своє завдання. Ще один цікавий момент, вам на іспиті можуть сказати, зробіть е, зупинку. Ви можете припаркуватись, правий поворот, праве зеркало. І ось тут, наприклад, є місця для зупинки. Там, де є місця для зупинки, там класно зупинятися, тому що ви точно, вам не треба витрачати час на пошук місця, де дозволено згідно правил дорожнього руху. Ви можете зупинитися або тут, або ось на тій парковці. Потім постояли, екзаменатор каже, розпочинайте рух, лівий поворот, ліве зеркало, добавили газ і поїхали. Продивитись обов'язково, чи там нікого немає. Тобто може бути ось таке виконати зупинку. Ваше завдання, знову ж таки, знак, зупинь, залишатися на дорозі. Щоб залишатися на дорозі, треба шукати пішохідні переходи, треба шукати е, світлофори, треба бачити свою траєкторію і рухатись в правій смузі, і завжди перевіряти, перевіряти свою посадку і розслабленість. І, можливо, навіть взагалі проговорювати набагато більше е, того, що ви бачите, щоб не уйти в думки. Тому що, ой, я зараз помилку зробив, ой, що, а як, а то, ой, а як би... І все, і ви вже проїхали три секунди і на дорозі не були. Тому зробили помилку і кажете, ух ти. І поїхали далі. Нерегульоване перехрестя, я повинен дати дорогу тим, хто справа. Знову ж таки, завчасно зменшую швидкість до мінімальної. Вмикаю першу передачу.
Наближаюсь, тут маршрутка, я виглядаю, немає пішоходів за неї. Тепер перевожу погляд праворуч. Там нікого немає, у мене була нога на гальмах. І далі пішоходів немає, маю право продовжити рух. І далі правий поворот, праве зеркало на майданчик, зупиняєтесь з поворотом, ставите автомобіль на стоянкове гальмо, слухаєте екзаменатора, він вам каже: вітаю, ви склали іспит. Тепер за посвідчення водія. Я впевнений, що у вас все вийде. Лайк, підписка і чекаєте на наступні екзаменаційні маршрути. До зустрічі!